Всім привіт! З вами Крістіна. Питання, яке нам найчастіше ставлять восени, яким чином ми вкриваємо троянди. Але перед тим, як вам про це розповідати, я розкажу два головних правила. Перше правило – це обробити сад. Ми це робимо брунькою. За інструкцією, це можна робити тільки тоді, коли сад вже скинув листя. Та друге правило – сад ми можемо починати вкривати тільки після стабільних нічних приморозків. В нашому інстаграмі ми провели опитування, чи вкриваєте ви троянди, і більшість відповіла, що взагалі їх не вкривають. Але зауважте, що це можливо тільки за рахунок того, що ви придбали якісну троянду, яку правильно посадили. Тобто місце щеплення у вас під землею, і ви будете впевнені, що така троянда, напевно, не замерзне. Якщо ви не вкриваєте ваші троянди, ми все одно вам порадимо окучити їх землею. Існують різні варіанти окучки. Дуже часто пропонують для цього тирсу, але це не дуже вдалий варіант, а я б сказала навіть шкідливий, тому що тирса, вона в себе вбирає вологу, яка не тільки дає змогу троянди замерзнути, а й значно гірше, коли вона виприває навесні. Для окучки землею нам необхідно приготувати суху чисту землю і бажано це робити в сонячну суху погоду. Ми беремо просто лопатою землю і насипаємо. Нам не потрібно сипати дуже багато, приблизно 2 лопати під одну троянду нам буде достатньо. І таким чином ця троянда вже точно не замерзне. Якщо вам треба вкрити одну троянду, ми вам порадимо саме такий спосіб. Ми беремо дуги, вигинаємо їх по дві штуки, з'єднуємо між собою, так буде краще, та агротканиною в два шари просто накриваємо. Та використовуємо ті самі скоби для закріплення агротканини. І таким чином троянда повністю вкрита. Цю частину нашого саду вже підготували під укриття агротканиною. Ми обрізали троянди в один рівень. Про те, як саме ми обрізаємо троянди, я розповідала у минулому відео. Для себе ми обрали саме цей спосіб через його швидкість. Навесні в нас багато роботи, тому нам легше восени троянди вкрити агротканиною і навесні укриття зняти. Але зауважте, що для цього необхідно взяти агротканину 40-ку чи 50-ку обов'язково в два шари. Ми використовуємо звичайно тонку білу агротканину і закріплюємо її скобами. Отак вона виглядає. Ми беремо такі металеві скоби і прищеплюємо вниз. Таке укриття виглядає досить естетично, але легше це робити, коли у вас розарій правильної форми. Ми спеціально таким чином цей розарій проєктували, щоб було зручно робити саме так. З виткою трояндою ми вчиняємо так само, як з усіма іншими. Ми можемо чи її вкривати, чи не вкривати. Якщо ви не обрізаєте троянду восени, вам достатньо її окучити землею, а потім навесні вже підрізати те, що підмерзло. А якщо ви для себе обрали осінню обрізку троянд, вам обов'язково треба буде її вкрити, тому що в нас Виникає місток холоду, і вона може в цих містах підмерзнути, тобто замерзнути дуже сильно. Тому не забувайте, що саме таку троянду, особливо на металевій опорі, вам треба вкрити. Якщо ви разом з нами формували свої виткі троянди по методу Сісіль Хьорст, запам'ятайте, що такі троянди обов'язково треба буде також вкрити на зиму. Ми візьмемо два шари агротканини і вкриємо її повністю екраном. І таким чином ця троянда не замерзне. Як ви знаєте, штамбові троянди – це не окрема група, а декоративний прийом. І про те, як правильно вкрити самі такі троянди, в нас є окреме відео, воно збережено в актуальних сторіс «Догляд за трояндами» та є на нашому YouTube-каналі, ви можете його передивитись. А це наші улюблені троянди, з ними взагалі нічого не треба робити, і вони будуть класно квітнути і не замерзнуть. Зробимо взимку для вас фото зі снігом. З вами була Крістіна. Дякуємо за те, що на нас підписані. Дивіться більше відео, ставте лайки. До нових зустрічей!